Так, народ, знову включення явісти. Місто Коломия, озеро, гарна природа. Трошки нас з'їхалось. Ява шістсот тридцять вісім два нуль була куплена осінню, відео я виставляв, там вона в гаражі стояла. Під відновлення. Все, вона закінчена. Чоловік обкатує її. Все гарно. Ну, передня резина В'єтнам, не явуска. Не по феншую. Але нічого, це моя. Це моя. Це Міші Гоянюка. Ява люксовка. Так, це все діло виглядає, йдемо далі. Хлопці ще трохи балакають. Так, ще маємо одну люксовку. Йдемо далі. Це Вови Ява. Це Діма, ну в Бернесі знаєте цього Діму. Продав сорок два мотоциклі і приїхав своїм Мінськом з нами трохи покататися. <laughs> Червоним. Це його Мінський. Називається Ява. Так, подивимося з цього боку на його Яву. Все, спереді Мітас, ззаді Мітас. Зеркала псевдо-Велорекс, сигнал оригінальний, вихлопна система чехословацька оригінальна, супер. Дуги хром, нормально. Чехол ще оригінальний. О, це діло, це діло. Так. Далі буде. Всім пока.